Філіп Кіндред Дік. Чи мріють андроїди про електричних овець? Читає Сергій Оробчук. Розділ 6. Гримів телевізор. Спустившись запорошеними сходами величезного порожнього багатоквартирного будинку на поверх нижче, Джон Ісідор почув знайомий голос Бастера Френдлі, який безтурботно базікав на всю свою багатомільйонну аудиторію. Ого, друзі! Трісь! Саме час для прогнозу погоди на завтра. Спочатку про західне узбережжя США. Супутник Мангуста передає, що опади будуть особливо істотними близько полудня, а тоді поступово вщухнуть. Тому, дорогі ви мої, якщо зважитеся висунути носа на двір, то хіба що ввечері, еге ж? Залишається всього 10 годин до події, на яку ви з таким нетерпінням усі чекаєте. Залишається всього 10 годин до тієї миті, коли ви дізнаєтеся надзвичайну новину, почуєте моє спеціальне роз'яснення. Мерщій розповідайте про це друзям і дивіться разом. Ви станете свідками сенсаційного повідомлення. Ну а як же ви собі можете подумати, що це звичайна... Ісидор постукав у двері квартири. І телевізор одразу замовк, канув у небуття. Він не просто заглух. Він перестав існувати. Від стуку у двері перелякано зійшов у могилу. Але навіть через зачинені двері всередині відчувалася присутність життя, звісно, окрім змовклого телевізора. Ісидорові нашорошені органи чуття виявляли або ж вловлювали загнаний безмовний страх якоїсь живої істоти, що забилася і принишкла в найдальшому кутку квартири, намагаючись уникнути зустрічі з ним. «Агов!» – вигукнув він. «Це ваш сусід. Я живу поверхом вище. Почув, що у вас працює телевізор. Може, познайомимося, добре?» Він чекав, прислухаючись. Жодного звуку, жодного поруху. Його слова ніяк не вплинули на особу всередині квартири. «Я приніс вам трохи маргарину», – сказав він, стоячи біля самих дверей, сподіваючись докричатися крізь їхню товщу. «Мене звати Джон Ісідор. Я працюю у відомого ветеринара містера Ганнібала Слоута. Ви чули про нього? Я шанована особа, маю роботу. Працюю водієм у містера Слоута». Двері ледь прочинилися, і він побачив у квартирі зіщулену, розгублену і боязку постать дівчини, яка хоч і відсахнулася від нього, але далі міцно тримала двері, неначе спиралася на них. Була настільки переляканою, що видавалася хворою. Мала якісь нечіткі обриси тіла, ніби хтось її розтрощив на шматки, а тоді аби як зліпив докупи. Величезними очима вона пильно дивилася на Ісідора, а губи пробували всміхнутися. Раптом здогадавшись, що відбувається, він промовив. «Ви подумали, що в будинку ніхто не живе. Подумали, що будинок покинутий». Киваючи головою, дівчина прошепотіла. «Так. Але сусіди, – вів далі Ісідор, – нікому не завадять. Коли вас не було, то я не мав жодного сусіда. Бачить Бог, мені було не до сміху. І що ви тут один живете? – запитала дівчина. Тільки ви і я?
Тепер вона мала вже не такий боязкий вигляд. Її постать випросталася, і вона пригладила блискуче темне волосся. Він помітив, що у неї чудова, хоча й маленька фігура, гарні очі, прикриті довгими чорними віями. Оскільки він її застав зненацька, то на собі вона мала лишень піжамні штани і більше нічого. Поглянувши повз неї, він помітив, що в кімнаті повний безлад. Усюди впадали в очі розкидані валізи, а їхній вміст валявся на засміченій підлозі. Нічого дивного, вона щойно переселилася. Окрім вас і мене тут нікого нема, сказав Ісідор. І вам я не набридатиму. Він насупився. Його подарунок із явним натяком на звичаї довоєнних часів не було прийнято. Дівчина, здається, його навіть не помітила. Але, можливо, просто не зрозуміла, навіщо їй той маргарин. Принаймні в нього було таке відчуття. Якщо про цю дівчину й можна було що сказати, то передовсім те, що вона була цілковито збентеженою. Мов риба, яку дістали з води, вона безпорадно борсалася в кільцях страху, який почав трохи відходити. Старий добрий Бастер, промовив він, намагаючись зняти з неї напружену скутість. А вам він подобається? Особисто я дивлюсь його передачі щоранку і щовечора, коли повертаюся з роботи додому. Дивлюсь, коли вечерю, а тоді намагаюся не пропустити ще й його нічне шоу, аж поки не засинаю або не завершується трансляція передач. А хто? Було начала дівчина, але враз запнулася. Вона прикусила губу, ніби дуже розсердилася, очевидно, сама на себе. Бастер Френдлі, пояснював він. Здавалося, дівчина й не чула про найдотепнішого коміка на землі. А звідки ви прибули? Запитав він її обережно. Яке це має значення? Вона швидко глипнула вгору на нього і вгледіла щось таке, що значною мірою зменшило її занепокоєння. Її тіло помітно розслабилося. Я з великим задоволенням із вами поспілкуюся, сказала вона, але хіба що пізніше, коли все тут трохи впорядкую. Зараз, звісно, про це не може бути й мови. Чому не може бути? Ошелешено запитав Ісідор. Його все в ній дивувало. Можливо, подумав він, я надто довго жив сам. І став геть відлюдькуватим. Кажуть, що пустолобі саме такими й стають. Від цієї думки він ще більше спохмурнів. Можу допомогти вам розпакувати речі, запропонував він, адже двері щомиті могли зачинитися перед самим його носом. Або допоможу переставити меблі. Я не маю меблів. Оці речі, вона показала рукою на кімнату позад себе. Вони тут уже були. Вони геть ні до чого, заявив Ісідор. Він це одразу побачив. Стільці, килим, столи, все струхлявило і розвалювалося. Все перетворювалося на руїну, ставши жертвою невблаганної сили часу і запустіння. Уже роками ніхто не жив у цій квартирі. Тому руїна набула майже довершеного вигляду. Він уявити не міг, як дівчина збирається тут жити. Послухайте, почав він завзято, якщо пройдемося будинком, то, напевно, знайдемо щось хоч трохи новіше. В одній квартирі лампу, в іншій стіл.
Я сама це зроблю, відрізала дівчина. Дякую. Ви самі підете по квартирах? Не вірилося йому. А чому ні? Знову дівчина нервово здригнулася, обличчя перекосилося від переляку, немов би сказала щось не до ладу. Колись я вже спробував, розповідав Ісидор. Одного разу. Відтоді приходжу додому і вже нікуди не йду, навіть не думаю про решту квартир. Квартири, у яких ніхто не живе, таких сотні, і всі вони переповнені людськими пожитками, сімейними фотографіями й одягом. Ті, що повмирали, не змогли нічого взяти, а ті, що емігрували, не захотіли. Окрім моєї квартири, будинок страшенно захаращений. Захаращений? Вона знову нічого не зрозуміла. Захаращений – це з купами всілякого мотлоху, такого, як нікому не потрібні листи з рекламою, іншим непотребом, або порожні сірникові коробки після того, як було використано останнього сірника, або ж обгортки від жуйки чи вчорашні газети. Коли у квартирі нікого немає, мотлох самовідтворюється. Наприклад, якщо ви лягаєте спати у квартирі з мотлохом, то, прокинувшись наступного ранку, одразу бачите, мотлоху стало вдвічі більше. Він постійно примножується і примножується. Зрозуміло. Тепер дівчина подивилася на нього із сумнівом, не знаючи, вірити йому чи ні. Не мала певності, що він каже правду. Перший закон мотлоху, пояснював він, звучить так. Мотлох витісняє немотлох. Як закон Грешема про фальшиві гроші. А в квартирах уже давно нема кому боротися з мотлохом. Тому він повністю загарбав увесь будинок, закінчила дівчина. Вона кивнула головою. Тепер я розумію. Це місце, говорив він, квартира, яку ви обрали, занадто захаращена мотлохом, щоб у ній жити. Але ми здатні трохи зм'якшити фактор захаращення. Можемо зробити, як я й сказав, влаштуємо рейд по інших квартирах. Але він запнувся. Але що? Ми все одно не зможемо його перемогти. Але чому? Дівчина вийшла в коридор, зачинивши за собою двері. Мимоволі прикривши руками свої високі маленькі груди, вона продовжувала стояти поряд із Ісидором, намагаючись зрозуміти все до кінця. Або ж йому так тільки здалося. Принаймні вона його слухала. Нікому не під силу здолати мотлох, сказав він. Хіба що на якийсь короткий час і лише в окремо взятому місці. Ну, скажімо, у себе в квартирі мені вдалося досягти певної рівноваги між натиском мотлоху і немотлоху, принаймні поки що. Але досить мені померти або кудись переїхати, і мотлох знову все захопить. Це універсальний принцип, що діє скрізь у всесвіті. Весь усесвіт рухається до завершальної стадії остаточного і всеосяжного захаращення. І одразу виправився. За винятком, зрозуміло, пагорба, на який сходить Вілбер Мерсер. Дівчина не зводила з нього очей. Не розумію. Мерсеризм усе розставляє на свої місця. Він знову страшенно здивувався. Ви що, не поринаєте у злиття? Не маєте емпатомодулятора? Після запинки дівчина обережно відповіла. Свого не взяла. Думаю, тут знайду. Але ж емпатомодулятор, Ісидор аж затинався від хвилювання. Це найособистіша річ. Це продовження вашого тіла. З його допомогою ви спілкуєтеся з іншими людьми і перестаєте бути самотніми. Це всі знають. Мерсер навіть дозволяє таким людям, як я.
Він запнувся, але вже було пізно. Вона вже все зрозуміла. Це він побачив з її обличчя, на якому спалахнула раптова відраза. Я майже склав тест IQ, сказав він проникшлим, нерівним голосом. Я ще не пропащий спеціал, тільки помірний. Далеко не такий, яких ви могли бачити. Але Мерсер не звертає уваги на такі речі. Як на мене, заявила дівчина, це найбільший недолік мерсеризму. Її голос лунав чутко і байдуже. Вона тільки констатувала факт, здогадався він. Факт свого ставлення до пустолобих. Думаю, мені вже час підійматися до себе, промимрив він і пішов від неї, стиснувши в руці грудку маргарину. Від тепла його руки маргарин нагрівся і розм'як. Дівчина дивилася йому вслід із байдужим виразом на обличчі, а тоді гукнула: Почекайте. Що таке? Він обернувся. Ви мені будете потрібні, щоб допомогти відшукати трохи меблів у придатному стані. З інших квартир, як ви казали. Вона підійшла до нього, її оголена верхня половина тіла була гладенька й худорлява, без жодного зайвого грама ваги. О котрій годині ви приходите з роботи? Тоді й допоможете. Може, приготуєте щось на вечерю, якщо я принесу продукти, припустив Ісидор. Ні, я маю багато роботи. Дівчина дуже легко, без найменших вагань, відмахнулася від його пропозиції. Він це помітив, він це відчув, але не зрозумів чому. Тепер, коли її страх вже майже розвіявся, у ній проявлялося щось інше, щось набагато дивніше. І гідне жалю, подумав він, холодність. Немов би подих порожнечі поміж заселених світів, можна сказати, подих незвідки. Річ була не в тому, що вона зробила або сказала, а в тому, що вона не зробила і не сказала. Іншого разу, мовила дівчина і повернулася до дверей своєї квартири. Запам'ятали, як мене звати? Нетерпляче запитав він. Джон Ісідор. Я працюю. Ви повідомили, у кого ви працюєте. На хвилю вона затрималася перед дверима, а відчинивши їх, сказала: у якогось страхітливого чоловіка на ім'я Ганнібал Слоут, який, я впевнена, існує тільки у вашій уяві. А мене звати. Вона кинула на нього прощальний холодний погляд, коли заходила до своєї квартири, трохи завагалася і закінчила. Рейчел Роузен. З корпорації Роузен? Запитав він. Найбільшого у світі виробника гуманоїдних роботів для колоніальної програми? Незрозуміла тінь промайнула її обличчям, але одразу щезла. Ні, процідила вона. Я ніколи не чула про них, нічого про це не знаю. Це, мабуть, плід вашої пустолобої уяви. Джон Ісідор і його особистий приватний емпатомодулятор. Бідолашний містер Ісідор. Але ваше ім'я свідчить, що ви. Взагалі-то мене звати Пріс Треттон. Це моє ім'я по чоловікові. Я завжди користуюся тільки цим ім'ям. Я ніколи не використовую жодне інше ім'я, крім Пріс. Тож називайте мене Пріс. Вона замислилася і додала. Ні, ліпше звертайтесь до мене, міс Треттон. Ми ще не знаємо одне одного. Принаймні я вас не знаю. Двері за нею зачинилися, а він залишився стояти в самоті в запорошеному тьмяному коридорі.